Свято для всіх. Понад двісті сорок тисяч гривень витратила Львівська міська рада для того, аби свято прийшло до усіх жителів міста. Запрошення на сніданок у Великодню неділю отримала близько двохсот потребуючих. А для тих, хто не в змозі ходити, продуктові набори міська влада передасть до домівок. Тим часом молодіжна комісія Львівської архієпархії У Ге Ка Це оприлюднила програму святкування Великодня. Вже вчетверте молодь Української греко-католицької церкви організовує таке святкування. Вони кажуть, перший тиждень найкраще зустріти в родинному колі, тому цьогоріч Великдень у Шевченківському гаю зустрічатимуть аж двадцять першого квітня. На гостей чекатимуть гаївки, святкові ярмарки, майстер-класи та благодійна лотерея. Родзинкою свята стануть молодіжні концерти.
Також концерт вокально-хореографічних колективів Центру творчості дітей та юнацтва Галичини і великий святковий концерт для молоді, де кожна молода, молода людина зможе прийняти участь, потанцювати, відпочити. Для нас будуть, для молоді будуть виступати Софійка Федина, гурт «Родина Капела», Крик душі, Кана та Тарас Чубай, який буде завершувати наше свято.